Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, вісімнадцята глава, з першого по одинадцятий вірш. Того часу підійшли до Ісуса учні і мовлять: хто найбільший у небеснім царстві? Ісус покликав дитину, поставив її серед них і каже: істинно кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете, як діти, не війдете в небесне царство. Хто отже стане малим, як ця дитина, той буде найбільший у небеснім царстві. Хто приймає дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто спокусить одного з тих малих, що вірують у мене, то кому було би ліпше, якби млинове жорно повішено йому на шию, і він був утоплений у глибині моря. Горе світові від спокус, воно і треба, щоб прийшли спокуси, одна горе тій людині, через яку спокуси приходять. Коли твоя рука або нога стає тобі причиною падіння, відітни її і кинь геть від себе. Ліпше тобі війти в життя одноруким чи кульгавим, ніж обома руками чи обома ногами бути вкинений у вогонь вічний. І коли око твоє до гріха тебе призводить, вирви його і кинь геть від себе. Ліпше тобі війти в життя одиноким, однооким, ніж обома очима бути вкиненим у вогненне пекло. Глядіть ж, щоб ви ніким з оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого небесного Отця. Бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. Сьогодні євангелист Матей подає нам, хто більший у Царстві Небесному. Слово «хто більший» питають учні, а Ісус їм протиставляє прийняти малу дитину. Ми часто намагаємось заслужити повагу, любов, захоплення, одним словом те, що нам дасть запевнення гарантії бути прийнятою. Каже Ісус, хто приймає ту дитину моє ім'я, той мене приймає. Повертаючи погляд від своєї бажаної величі у напрямку прийняття.
Стаєш набагато ближчим до Царства Небесного і Його закону любові, бо приймаємо Христа. Можливо, та перша дитина, яку сьогодні Господь запрошує тебе обійняти, є ми самі. Може, це хтось з нашого оточення, кому важко пізнати присутність Христа. Господи, Ти найбільший, що стався найменшим. Навчи мене жити в довірі та простоті і ніколи не сумніватися в Твоїй безкорисливій любові. Допоможи мені, Ісусе, приймати і любити себе та інших, як улюблених дітей єдиного Бога. Амінь.